Ну, щодо коаліції будуть пробувати доштукувати чи дотушкувати, скоріше, то так буде правильно а, сказано, все ж таки цю коаліцію на двох, абсолютно формально для юридичної можливості призначити прем'єром. А Гройсмана, ми розуміємо, що в такому вигляді вона працювати не зможе, її вигляд тіньової коаліції буде інший, так, будуть підголосовувати представники фінансово-промислових груп, такі як «Відродження», «Воля народу», опозиційний блок, який останнім часом жваво голосує разом з владою.
А ви вважаєте, що буде формалізовано наступного тижня і оголосять такі прем'єра і уряд? От я чомусь сумніваюся надзвичайно.
А, ну, я скажу, що після, після сьогоднішнього офшорного скандалу доштукувати, тушкувати, як вам краще, це одне і те саме, буде надзвичайно складно. Там не вистачає ще чотирьох о, депутатів, яких пробують з позафракційних завести до складу чи то блоку Петра Порошенка, чи то Народного фронту. Народний фронт не поспішає цього робити, тому що їм ситуація вигідна. Більше того, якщо це станеться, прем'єр поміняється, Народний фронт поміняється відповідно місцями з блоком Петра Порошенка, віддасть їм всю критику за півтора роки уряду Яценюка, разом вони вдвох, звичайно, будуть робити все можливе дійсно, щоб не йти на перевибори, позаяк вони обвалять і на двох будуть максимум мати десять відсотків. Без різниці скільки, п'ять на п'ять, два на вісім, тобто так, як має завжди представники, ну, діючої влади. Ось, ну, зараз є режим такий, але безперечно, що офшорний скандал може витиснути так звану коаліціаду, але далі в такому підвішеному стані ні парламент, ні країна, ні міністерство. Уявіть собі, як зараз працює міністерство, так, очолене Яценюком, от, яких завтра можуть відставити. Це жодних стратегій, тактичних рішень, нічого. Тобто, по суті, країна другий місяць, а, будемо говорити відверто, живе а, без уряду, який, по суті, зараз виконує формально свої обов'язки, сидить на чемоданах, так, а, і, але щодня, я думаю, там, як в останній раз, так.